Місіфу, що робитимемо?
Не знаю, Татті. Усім привітулі. Знайомтеся, це Фліпі, мій шкільний улюбленець. Який милий.
О, а в мене ідея. Чому б нам не спуститися на дно моря подивитися на рибок?
Ура! Ура! Я думаю, це чудова ідея. То що, пірнаємо? О, ні, я не люблю воду.
Ніхто не пірнатиме, дивіться. Трес, тріс, трас! З'явись підводний човен.
Ова! Усі на борт!
Обережно, двері зачиняються.
Лілі, дивися, там Фліпі. Привіт, маленька рибко.
Дивіться, там медуза.
Привіт, медузо. А ще тут багато маленьких рибок. О, які крихітні рибоньки. Гей, дай мені подивитися, Лілі. Можна, можна? Добре, місіфу. А тим часом я керуватиму підводним човном. Татті, Татті, можна я керуватиму підводним човником? Будь ласочка.
Звичайно, але будь дуже обережна.
Так, так, так.
А тепер, Лілі, берися за кермо.
Ура!
У тебе добре виходить, Лілі.
Я думала, це буде веселіше.
А що, як ми попливемо швидше? Ні, ні, Лілі, не можна. Лілі, зупинись!
Що ти наробила, Лілі? Вибачте. Тепер ми усі потонемо.
Усе добре. Зараз ми перетворимося на рибок і продовжимо нашу пригоду на дні моря. Трес, тріс, трас. Лілі, Татті і Місіфу перетворюються на рибок.
Вау, а це дуже весело. Так, набагато веселіше, ніж керувати підводним човном.
Дивіться, там крабик.
Тільки подивіться, як він бігає.
Тільки от дивно, що він тікає.
Дивіться, дивіться, скільки рибок. Швидко, швидко, тікайте, тікайте.
Швидко, швидко, тікайте, тікайте. Але чому всі так поспішають?
Татті!
Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням.
О, ні, швидше пливімо звідси.
Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням.
Швидше до цієї печери. О, як нам пощастило втекти від акули.
Татті, тут якісь очі, вони на мене дивляться.
Де?
Он там.
Трес, тріс, трас, маленькі вогники, запаліться.
Ну, привіт. А що ви тут робите?
Ми втікали від акули, яка нас переслідувала, і, на щастя, змогли знайти цю печеру.
Але це ж не печера.
Не печера, а що?
Це рот кита.
А? І як нам звідси вибратися?
Ну, полоскочіть його. <laughs> О, що відбувається?
Милий кит, випусти нас, будь ласка.
А, я ж не знала. Зараз вас випущу.
Ням-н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 ям.
А-а-а! Акула! Вона чекає на нас унизу. Що ж нам робити? Придумала. Трес, тріс, трас. З'явися тут корабель піратів. Тепер ми пірати.
Татті, корабель дуже гарний, але як ним керувати?
Ну, я не знаю, Місіфу.
Дивіться усі, у мене новий улюбленець. Його ім'я Акула. Що?
Що?
Так, ось тут.
Ням. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Яка смакота. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням.
Вона не хотіла нас з'їсти.
Справді?
Ні, вона просто хотіла моє печивко. Тепер вона нам допоможе. Акулочко, відведи нас на пляж.
Уперед! Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Уперед! Ням-ням-ням-ням-ням.